Прогноз погоди в Україні на три дні з п'ятнадцятого по сімнадцяте січня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Я дуже радію, що в нашу країну знову повернеться тепло. Із позначок термометрів нарешті зникнуть крижані показники в мінус сімнадцять або навіть в мінус двадцять три градуси. На зміну їм прийде нуль градусів за Цельсієм, а в окремих областях температура повітря має підвищитись до п'яти градусів тепла, що дуже-дуже тепло, зважаючи, що на дворі екватор зими. Частина з вас, шановні друзі і глядачі, в коментарях запитували, чи довго протримається тепла погода. Маю відповідь. Згідно з погодними даними станом на зараз, тепло триматиметься два дні, після яких морози знову спробують накрити нашу країну. Нагадую, що інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен з днів. А зараз я розкажу, якого числа нарешті істотно потепліє, а також проінформую про погоду в кожній області окремо у період з п'ятнадцятого по сімнадцяте січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, п'ятнадцяте січня. В цей день по всій країні нарешті потепліє. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус два, мінус чотири. В Житомирській області в денні години доби термометри покажуть мінус один, плюс один градус, в нічні від мінус одного до мінус трьох. На Київщині і в Києві вдень синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі від мінус двох до мінус чотирьох.
На Чернігівщині і Сумщині буде непроглядно хмарне небо і без опадів. В Житомирській і Київській областях хмарно з проясненнями і також без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, нічна мінус один, мінус три. На Миколаївщині, Запоріжжі і в Одеській області в денний час синоптики обіцяють плюс два, плюс чотири, в нічний від двох до чотирьох градусів морозу. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів вище нуля, в темні мінус чотири, мінус шість градусів. На Кримському півострові вдень буде плюс три, плюс п'ять, вночі плюс один, мінус один градус. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і в Закарпатській області в денні години доби буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні від мінус одного до мінус трьох. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс один, плюс три, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. На Хмельниччині, Тернопільщині і у Львівській області в світлі години доби термометри покажуть мінус один, плюс один. В темні від двох до чотирьох градусів нижче нуля. Абсолютно в усіх областях західного регіону України збережеться хмарна з проясненнями погода і без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області вдень буде плюс один, мінус один градус, вночі мінус три, мінус п'ять. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів морозу, в темні мінус чотири, мінус шість градусів. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус чотири, мінус шість. В Маріуполі вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від нуля до мінус двох.
На Луганщині і Донеччині буде хмарно і без опадів. В Харківській області хмарно з проясненнями і також без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні мінус два, мінус чотири. На півдні Кіровоградщини вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус п'ять, мінус сім градусів. У Вінницькій області вдень плюс один, плюс три, вночі мінус два, мінус чотири градуси. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети п'ятнадцятого січня буде в спокої. Сила магнітної активності сягатиме лише двох балів, що вважається зовсім невідчутним рівнем. Вівторок, шістнадцяте січня, північ. В Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна від мінус чотирьох до мінус шести. В Житомирській області в денний час синоптики прогнозують мінус три, мінус один, в нічний від п'яти до семи градусів морозу. На Київщині, а також у самій столиці, вдень від нуля до двох градусів з позначкою мінус, вночі мінус чотири, мінус шість. Місцями невеликий сніг очікується в Житомирській області, на Чернігівщині, Сумщині і Київщині, хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині синоптики прогнозують від трьох до п'яти градусів тепла в денний час, від нуля до мінус двох в нічний. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус три, мінус п'ять. В районі Бессарабії вдень плюс два, плюс чотири, вночі від двох до чотирьох градусів морозу.
На Миколаївщині в денні години буде плюс один, плюс три градуси, в нічні мінус два, мінус чотири. На Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від п'яти до семи градусів вище нуля, в темні плюс чотири, плюс два. В Запорізькій області вдень плюс два, плюс чотири, вночі плюс один, мінус один градус. Мокрий сніг та дощ завітають в гості до мешканців Одещини і Миколаївської області. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму литимуть дощі різної інтенсивності. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Івано-Франківській області вдень буде від мінус трьох до мінус одного градусу, вночі мінус п'ять, мінус сім. На Закарпатті і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від нуля до двох градусів морозу в денний час, мінус чотири, мінус сім в нічний. Хмарне небо і доволі відчутний снігопад очікується в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус два, мінус чотири. На Луганщині і в Донецькій області в світлі і темні години доби термометри покажуть плюс один, мінус один градус. В Маріуполі вдень і вночі буде від двох до чотирьох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. На Кіровоградщині, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус чотири, мінус шість. На Полтавщині і Черкащині синоптики прогнозують від нуля до двох градусів морозу в денний час, мінус чотири, мінус шість в нічний. В Дніпропетровській області в світлі години доби термометри покажуть плюс один, мінус один градус, в темні мінус три, мінус п'ять. На Вінниччині вдень від нуля до мінус двох, вночі від п'яти до семи градусів морозу.
Дощ та мокрий сніг очікується в південній частині Кіровоградської області. На Вінниччині місцями випаде невеликий сніг. В усіх інших областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітних бурь шістнадцятого січня чекати не варто. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що є невідчутним рівнем. Середа, сімнадцяте січня. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від мінус п'яти до мінус трьох, нічна від дев'яти до одинадцяти градусів морозу. В Сумській області вдень мінус п'ять, мінус три, вночі мінус одинадцять, мінус тринадцять градусів. На Київщині і в самій столиці в світлі години доби очікується від мінус чотирьох до мінус двох, в темні мінус сім, мінус дев'ять градусів. В Житомирській області термометри покажуть від п'яти до трьох градусів морозу в денний час, мінус сім, мінус дев'ять в нічний. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Одеській області в денний час синоптики обіцяють від двох до чотирьох градусів тепла, в нічний мінус чотири, мінус шість. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть плюс два, плюс чотири, в темні мінус п'ять, мінус сім градусів. В Запорізькій області вдень від нуля до двох градусів з позначкою плюс, вночі від трьох до п'яти градусів нижче нуля. На Миколаївщині і в Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна мінус три, мінус шість. В Криму вдень від плюс двох до плюс чотирьох градусів, вночі мінус два, мінус чотири. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід у Волинській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Закарпатській і Рівненській областях денна температура повітря буде однакова, і це мінус чотири, мінус два градуси, а от нічна відрізнятиметься. На Волині, Львівщині і Закарпатті вночі буде від шести до восьми градусів морозу. В Івано-Франківській і Хмельницькій областях в темні години доби термометри покажуть мінус вісім, мінус десять. На Рівненщині і Тернопільщині нічна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів морозу. В Чернівецькій області буде трохи тепліше. Денна температура коливатиметься від мінус трьох до мінус одного градусу, нічна мінус вісім, мінус десять. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень від п'яти до трьох градусів морозу, вночі мінус сім, мінус дев'ять. На Луганщині в денні години буде мінус шість, мінус чотири, в нічні від п'яти до семи градусів нижче нуля. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до трьох градусів морозу, нічна мінус сім, мінус дев'ять. В Маріуполі вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі від двох до чотирьох градусів з позначкою мінус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх східних областях. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, в нічні мінус сім, мінус десять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс один, мінус один, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. В Полтавській, Вінницькій і Черкаській областях в світлі години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до трьох градусів нижче нуля, в темні мінус сім, мінус десять. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Магнітосфера нашої планети сімнадцятого січня буде в спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що вважається невідчутним рівнем. Навіть гіперчутливі люди не мають відчувати на собі таку активність. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.